Полювати на драконів. Цією благородною справою кожен з нас може займатися у Skyrim, вже п'ятій за ліком грі із серії The Elder Scrolls. Нашою рідною це словосполучення перекладається як «старовинні сувої». У своїх давніх книгах пророки передбачили усі ті напасті, що трапляться у провінції Skyrim, коли загине її верховний правитель. Королівство, що розкинулося серед скелястих гір, покритих кригою та снігом, охопить громадянська війна. На додачу, населення розпочнуть тероризувати дракони на чолі з Алдуїном, самісіньким сином тутешнього бога. На заваді йому, згадується у сувоях, стане Довакін, один з роду народжених від крові дракона, і, за сумісництвом, головний герой цієї цяцьки. Він не лише вміє розмовляти мовою вогнехаркальних, а ще й поглинає їхні душі. За законами жанру, такого здібного юнака швидко завербують до своїх лав місцеві старшини. На тих, хто грав у попередні частини, чекають приємні сюрпризи. Тепер герою не доведеться декілька разів на добу лягати спати. Він навчився готувати їжу та носити у лівій і правій руках різну зброю. Лук став стріляти набагато болючіше, а вбивства стали більш голлівудськими. До речі, Bethesda гру зібрала на покращеному рушії від попередньої гри та зарелізила доволі цікавої дати – одинадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року. Великоднім яйцям у Skyrim варто присвятити п'ять випусків нашого відеожурналу. Гравця зустрічає велетенський, оригінальний та вельми дотепний світ, у якому розробники приховали для нас чимало вітаннячок. На форумах прихильників не згасають суперечки, де ж у грі яйця справжні, а де розробники випадково процитували моменти з відомих книг, кінострічок, комп'ютерних цяцьок та реального життя. Австрійському аналітику Яну Дулі вдалося зібрати найвідоміші знахідки та класифікувати їх за десятьма основними категоріями, а ми його топ десять перенесли до відеоформату.
Майк желает тебе всего наилучшего.
Хаджет на ім'я Маїк Брехач з'явився в серіалі вже давнесенько. Він блукає світом і спілкується беззмістовними репліками, згадуючи себе від третьої особи.
Майк как-то наслал два заклинания одновременно и сжег свой сладкий рулет.
Та чи насправді його думки такі беззмістовні?
Майк устал.
Хаджет натякає на таємниці ігрового процесу та особливості розробки цяцьок, у яких опиняється. І поганого він не порадить. Маїка гравці зустрічають випадково, адже як не намагалися, вирахувати маршрути його прогулянок не вдалося.
Ще один жарт, який розробники використовують ось вже вкотре – божевільна жага до солодких рулетів. У перших іграх серіалу при генерації персонажа гравця запитували, як він відреагує на зазіхання зловмисників на його солодкий рулет. Також поганці вкрадуть смаколика на дні народження головного героя третього Fallout, ще однієї гри від Bethesda. У Skyrim ж доля здоби непокоїть більшість місцевих вартових.
Let me guess. Someone stole your sweet roll.
Можливо, тому що це серйозна зброя? На захід від Вайтрану можна віднайти Туманне озеро, з якого стирчить і стискає меч чиясь мертва рука. Згідно з легендою про короля Артура, вона може належати володарці озера. Саме вона протягнула Артуру з дна озера Ескалібур. Втім, ми сумніваємося, що цей екземпляр славнозвісного меча справжній. Можливо, тому його досі ніхто не забрав. Річ у тім, що згідно з іншою легендою, Артур посів трон, витягнувши намертво засаджений Ескалібур з каменя. Ось він, досі не витягнутий ніким у каменюці перед курганом диявола. Тим, хто не читав майнерідівського безголового вершника, мав потрапити на очі готичний жахастик «Сонна лощина» з Джонні Деппом у головній ролі та кошторисом у сотню мільйонів завжди зелених банкнот. Ну не могло ж на весь великий Skyrim не знайтися жодного безголового, буквально дядька, котрий полюбляє кататися верхи та ще й на кладовищах, де блукають сонні скелети. Такі страшні оповідки характерні як для американського, так і англійського епосів. До речі, серед їхніх казок є історія про трьох хитрих козлів, яким вдалося здихатися підступного троля. Цих персонажів шукайте на шляху до Маркарта біля кам'яного містка. Існує думка, що розробники гри вкрали купу ідей з популярної сьогодні серії фентезійних романів «Пісня льоду та полум'я», за якими компанія ейч бі о знімає телесеріал «Гра престолів». Звідти до нас перейшов мешканець фортеці Ранкової зорі Хорік Галфхенд, перевтілення персонажа Хорна Галфхенда. Місто Вінтерхолд цілком може виявитися ідейним спадкоємцем Вінтерфела, адже вони обидва розташувалися на крижаній півночі та перебувають під правлінням лорда, автономно від іншої частини королівства. Продовжуємо шукати у Skyrim цитати з телесеріалів. У містечку Айверстед живе поживає та добра наживає ось ця панянка. Звуть її Темба... Хм... Широка рука.
Tell me,
В одній з серій Зоряного шляху вже згадувалася, причому неодноразово, Темба з широкими руками.
dear. Temba, his arms wide.
Додали до свого всесвіту бесездівці і моменти зоряних війн. На схід від Вінтерхолда гравець знайде печеру з підвішеним донизу головою скелетом. Меч, що лежить під ним, недвозначно натякає, що кістяк належить Люку Скайуокеру, якого схожим чином підвісили в епізоді «Імперія завдає удару у відповідь».
Таких павуків та схожу павутину ми бачили в найближчій за духом до гри кінострічці «Володар перстенів». Кайло, назване ім'ям творця Майнкрафту Маркуса Персона, відомого під ніком Нотч, можна добути, якщо випити трохи настою левітації. Глядач знає, що у тій грі кайло – головний інструмент. До слова, судові розбірки, що тривали між Бесездою та Нотчем, закінчилися перемогою Борданя. Ігротворець не змінив назву своєї майбутньої game Scrolls або просто Сувої. Та це яйце нам показує, що хай там юристи та адвокати повдавлюються своїми паперами, а простий розробник простому розробнику завжди друг і брат. У Skyrim герой зустрінеться зі старими знайомими, наприклад, знову побачить темнобратчика Люсьєна Лашанза на Тінегриві. А також знайде погруддя сірого лиса. Його впізнають ті, хто в попередній грі серії Облівіоні виконував квести гільдії крадіїв.
Dance, sing, smile.
Зустріч з принцем божевілля взагалі геніальний сценарний хід, адже його трон за однією з кінцівок Облівіона займав головний герой тієї гри.
<laughs> Bravo!
Тобто наше альтер-его зі Skyrim зустрінеться з другим я з Облівіона.
If you're going to be like that, perhaps it's best I take my leave.
У сцені зустрічі буде процитовано уривок з Аліси Льюїса Керрола.
A good day to you, sir. I said good day!
Принц божевілля та божевільний імператор вестимуть позбавлену сенсу розмову та питимуть чай посеред лісової гущавини.
Yes, yes, go. Leave me to my ceaseless responsibilities and burdens. So, here's what I'm going to do. I'm going to leave.
Зверніть увагу на хобот мамонта, що лежить на столі.
That's right. I'm done.
Це знову цитата Аліси, на цей раз гри від Американа МакГі.
Holiday complete. Time to return to the humdrum.
I used to be an adventurer like you.
Усі вартові колись шукали пригод, як я.
To be an adventurer like you.
I used to be an adventurer like you.
Проте їм усім поцілили стрілою в коліно.
Then I took an arrow in the knee.
And I took an arrow in the knee.
Різними голосами та інтонаціями
Then I took an arrow in the knee.
And I took an arrow in the knee.
вартові увесь час зізнаються герою про свою тяжку долю.
Then I took an arrow in the knee. Then I took an arrow in the knee.
Складається враження, що у варту беруть лише авантюристів з простреленими колінами.
And I took an arrow in the knee.
Не часто цитати з ігор стають настільки популярними інтернет-мемами, та Skyrim порушив усі правила. Цитата швидко облетіла інтернет, стала основою для безлічі шаржів та кумедних зображень і навіть почала використовуватися у рекламі. Ще одна відома цитата з гри, яка також підірвала всесвітні тенета, пролунала у грі Portal два. Один з тамтешніх роботів весь час вигукував, що хоче полетіти у космос. Врешті-решт, його мрія збулася. Та, вочевидь, той робот був не єдиним. Аналогічного робота-компаньйона додає одна з офіційних модифікацій, розроблена, ким би ви думали, самими вентилями. Додаток від Valve опублікували з нагоди релізу редактора модифікацій. А на цьому відео ви бачите, що фанати у ньому вже призвичаїлися. Тролі у грі стали більш схожими на реальних. Дракони, дракони, дракони. Хоч лише про них у Skyrim і балакають, боятися слід насправді інших, набагато страшніших ворогів. Зустріч з німими велетами, як правило, закінчується польотом у небо не лише душі, а й тіла нашого героя.